Вітаю, шановні друзі! Kinderzuschlag – додаткова виплата на дитину для працюючих батьків в Німеччині. Якщо ви працюєте в Німеччині, у вас є дитина і ви отримуєте Kindergeld, ви повинні знати, що до цього ви ще можете отримати додаткову виплату, яка називається Kinderzuschlag. Тому, кому цікаво, дивимося, робимо репости і підписуємося на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, що ж це за виплата Kinderzuschlag? Kinderzuschlag, друзі, це додаткова виплата, яку здійснює той же самий Familienkasse батькам, які мають дитину віком до двадцяти п'яти років. Якщо дитина проживає з батьками, вона не перебуває в шлюбі, і обов'язково ви при цьому маєте дохід і отримуєте Kindergeld. Тобто, що це означає? Якщо Kindergeld можна отримувати незалежно від того, чи є у вас дохід, чи немає, і в якому розмірі цей дохід. Тобто Kindergeld платяться завжди. Ці двісті п'ятдесят п'ять євро вони вам будуть платити незалежно від того, чи ви на джоб-центрі, чи ви працюєте. То Kinderzuschlag платиться тільки тим, хто працює. І тут є мінімальний поріг, тобто так званий вхідний білет на Kinderzuschlag. Для того, щоб отримати Kinderzuschlag, батько-одинак повинен заробляти не менше шістсот євро бруто на місяць. Для е, пар для загальний бруто дохід на місяць повинен бути не менше дев'ятсот євро. Тобто, якщо ви заробляєте більше, е, ви чоловік і жінка, і заробляєте більше, ніж дев'ятсот євро бруто на місяць, тоді ви маєте право податись на Kinderzuschlag, друзі. І це додаткова виплата на кожну вашу дитину. Тут дуже важливо розуміти, що е, алгоритм прорахунку Kinderzuschlag, він дуже складний. Там враховується багато аспектів. Вартість вашого житла, індивідуальний прожитковий мінімум, там ваші потреби, там багато-багато чого враховується. Але якщо у вас є зарплатня, ви можете податись на Kinderzuschlag і до цього ще використати житлову субсидію, житлову пільгу Wohngeld. Якщо отримуєте, наприклад, там три тисячі брутто дохід ваш в Німеччині, ви можете до цього отримати ще Kinderzuschlag на дитину, окрім Kindergeld, да, і це класна прибавка виходить. І можете ще отримати Wohngeld, житлову субсидію до сімдесяти відсотків компенсації е, вашої оренди за вашу квартиру. Друзі, і в результаті у вас виходить, ну, досить класний пакет е, і економії е, для проживання в Німеччині. Скільки платять і як довго даний е, Kinderzuschlag? Максимум двісті дев'яносто сім євро на дитину щомісяця. Як я вже сказав, е, це виплачується одночасно з Kindergeld. Призначається на шість місяців, після чого потрібно подавати нову заявку. Ретроспективно кошти не виплачуються. Якщо Kindergeld можна попросити за останні шість місяців, то Kinderzuschlag, на жаль, ви не попросите.
Як подати заявку? Дуже просто. Можна це зробити онлайн через сайт Familienkasse. Якщо маєте е, кабінет в Bund I D, е, все оформлюється без підпису. Також можна подати заявку по пошті або особисто прийшовши до Familienkasse. В результаті, після розгляду вашої заявки, ви отримаєте Bescheid. Якщо ви будете не погоджуватися з даним Bescheid ом, ви можете його оскаржити і написати Widerspruch на даний Bescheid. Тепер давайте подивимось приклади, наприклад, які повинні бути доходи у батьків, щоб отримати Kindergeld. Bundesagentur für Arbeit на своєму сайті приводить відповідні приклади, і ми зараз з вами їх розглянемо. Наприклад, батьки-одинаки з однією дитиною шість років і орендною платою чотириста дев'яносто євро. Як ви бачите, це Warmmiete. І е, вони можуть заробляти від тисячі двохсот сімдесяти до трьох тисяч двадцяти євро брутто. Тобто, якщо ви батько-одинак з однією дитиною, е, ваша зарплата може бути в цьому діапазоні, в цих межах, і ви можете претендувати на Kinderzuschlag. Далі, батьки-одинаки з двома дітьми, наприклад, шість і вісім років і орендною платою сімсот дев'яносто євро можуть заробляти від дев'ятисот тридцяти до чотирьох тисяч триста вісімдесяти євро бруто. Тобто це розмір е, меж заробітної плати. Фактично, е, ваша зарплата може бути до чотирьох тисяч трьохсот євро, і ви можете все одно податися на Kinderzuschlag. Далі, батьки з двома дітьми шість і вісім років і орендною платою шістсот дев'яносто євро можуть заробити разом від тисячі двохсот сорока євро до чотирьох тисяч чотирьохсот десяти євро брутто, друзі. Тобто, якщо ви чоловік і жінка, маєте двох дітей, і ваш дохід брутто е, сумарний, да, складає чотири тисячі, наприклад, євро в місяць, ви все одно можете податись на Kinderzuschlag. Друзі, це дуже важливо. Тому пам'ятайте, що завжди є право. А е, Familienkasse порахує, в якому розмірі і чи дійсно е, вам е, потрібно виплачувати. Тому користуйтеся даною виплатою, тому що це плюс додаткові е, двісті, двісті п'ятдесят до двохсот дев'яноста семи євро виплата на ваш сімейний бюджет, друзі. І чудова економія. Е, додаткову інформацію ви можете дізнатись на сайті Bundesagentur für Arbeit, Familienkasse, або саме простіше це звернутися до Familienkasse, зайти і в них все розпитати, якщо у вас будуть додаткові запитання. Anträge також можна знайти на сайті або прийти напряму в Familienkasse і в них все взяти, заповнити на місці, заповнити вдома. Краще все-таки заповняти все вдома, уважно перечитати, надати всю інформацію і е, чекати вашого Bescheid а. Тому, друзі, поділіться, будь ласка, репостом даного відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.